Постраждала літня жінка. До 86-річної мешканки Івано-Франківська на стаціонарний телефон зателефонував невідомий чоловік. Незнайомець переконав стареньку, що її донька потрапила у ДТП. Відтак сказав, що їй терміново потрібно передати гроші на операцію.
Невдовзі до помешкання жінки прийшов невідомий чоловік, потерпіла віддала йому 20 тисяч гривень. Про те, що пенсіонерка потрапила у пастку аферистів, з'ясувалося після того, як вона зателефонувала внучці, а та повідомила, що її донька не потрапляла у жодну ДТП. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайські дії. Поліцейські вживають оперативно-розшукових заходів для розкриття вказаного злочину.
Правоохоронці вкотре застерігають громадян не довіряти незнайомцям і ретельно перевіряти усю інформацію.
Насамперед, зв'яжіться із родичем, який нібито потрапив у біду, та дізнайтеся, чи з ним все гаразд. Обов'язково попередьте своїх батьків, рідних, сусідів, особливо літнього віку, про такі види шахрайства. Та застережіть їх, щоб не спілкувалися з незнайомцями, особливо коли йдеться про кошти.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».